Як львівські прикордонники готуються до приїзду Саакашвілі? Яку підозрілу речовину знайшли полісмени у молодиків та чиї останки розкопують археологи на території парку культури? Про це й не тільки ви почуєте вже за мить. Освітня реформа. Чи підтримують львів'яни дванадцятирічне шкільне навчання? Гучно та видовищно. На Львівському бронетанковому заводі відсвяткували День танкіста. Львів запахне трояндами. Донецькі переселенці заквітчали столицю Галичини. Зустрічатимуть не хлібом з сіллю, а колючим дротом. Пропускний пункт Краківець на кордоні із Польщею, через який планує в'їхати до України Міхаїл Саакашвілі, обгородили колючим дротом. За неофіційною інформацією, це зроблено для того, щоб унеможливити прорив активістів на кордон. Нагадаю, окремі політичні партії та депутати анонсують проведення масових акцій поблизу пункту пропуску Краківець. Відтак, впродовж з дев'ятого по дванадцяте вересня Державна прикордонна служба України рекомендує громадянам обрати інші точки перетину кордону задля уникнення ймовірних незручностей. Затриматись у школі ще на один рік. Вже з наступного року учні відвідуватимуть навчальний заклад дванадцять років. Таке рішення ухвалили у Верховній Раді. На думку депутатів, ця освітня реформа дозволить поліпшити якість навчання та розвантажити школярів. Та як на це реагують учні, батьки та вчителі? Дивіться далі.
Северин навчається у десятому класі. Про освітню реформу хлопець знає вже достатньо, оскільки доля школи йому не байдужа. Та хоч вчитиметься він ще за старою системою освіти, ідеєю дванадцятирічного навчання не задоволений.
Загалом для хорошої освіти цілком вистачає одинадцять класів. І крім того, школи стикнуться з такою проблемою, можливо, деякі, в яких не вистачає класів. Тобто доведеться зменшувати кількість попередніх класів. І якщо є, наприклад, А, Б, В, то робити тільки А і Б. Ну, тому що не вистачить кабінетів, можливо.
А от однокласниця Северина вважає, що дванадцять років навчання не має негативних наслідків та лише полегшить долю школярів, адже тоді в учнів буде можливість краще підготуватися до дорослого життя.
Це дуже цікаво, оскільки кожна дитина, яка буде вчитися дванадцять років, зможе відразу визначити, куди вона поступає, і вчити ті предмети, які справді потрібні для вступу. Ось, і вона зможе дістати більше інформації, зрозуміти більше.
Та батьки цією реформою вкрай незадоволені, адже звикли до одинадцяти класів та вважають, нічого доброго від зайвого року навчання не буде.
Ми звикли, спочатку ходили десять років, потім одинадцять, тепер дванадцять. Роки збільшуються, а ну, наразі що з того вийде, Дуже вагаюсь. дванадцять років, скільки це років дитина закінчить школу?
Вчителі ж переконують, вибір є завжди. Тож школярі, що не хочуть вчитися дванадцять років, можуть звично вступити після дев'ятого класу в технікум або ж коледжі.
Дітей є вибір, вони мають право вибору і вони мають собі далі вже усвідомлені дев'ятикласники, вже свідомі особистості, і вони мають знати, що їм потрібно. Вони хочуть працювати над, над собою в якомусь коледжі, чи вони будуть далі вивчати певні матеріали.
До дванадцятирічної системи освіти будуть залучені тільки ті діти, які у вісімнадцятому році підуть в перший клас. От вони вже будуть вчитися дванадцять років. Всі, хто поступили на навчання і в тому році, в цьому числі, будуть вчитися тільки одинадцять років.
Нововведену освітню реформу планували вже три роки, а нещодавно її таки прийняли. Її основна ідея полягає в тому, аби розвантажити дітей та викинути з навчального плану великий обсяг непотрібних предметів. Крім того, у старших класах діти матимуть змогу поглиблено вивчати самостійно обрані фахові предмети.
Вона буде кращою лише в тому випадку, коли вона буде мати добре змістове наповнення. Коли ми пропрацюємо навчальні плани, коли ми не будемо в одинадцятому класі вивчати двадцять три предмети, які є на сьогоднішній день, а, і програма навчальна не буде просто розтягнутою ще на один рік, а буде добре опрацьованою і мати, нести певне змістове наповнення.
У всьому тому е, сидить тільки одне: якщо буде виділено достатньо коштів на реалізацію цієї програми, то ідеї дуже добрі.
Та зараз залишається сподіватися, що освітня реформа таки покращить навчання, а не просто затримає дітей у стінах школи ще на один рік. Наталя Галецька, Оксана Павлишин, Віталій Ільчишин, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.
Новий дитмайданчик, додаткові посади в школах та оновлений ринок. Яких змін очікувати невдовзі у Львові? На засіданні виконкому чиновники приймали рішення про введення посад асистента, вчителя та практичного психолога у загальноосвітніх навчальних закладах. Крім того, стихійний ринок «Провесінью», що розташований на вулиці Личаківській, реформують у двоповерховий міні-ринок з підземним паркінгом. Однак цільове призначення торгівельної точки дещо змінять.
Просто юридичне управління має свої, кажуть, доводи щодо теперішнього законодавства і рекомендує шляхом одної ухвали сесії змінити цільове призначення з обслуговування торгового міні-ринку на е, обслуговування та будівництво.
А от на площі Святого Юра незабаром збудують дитячий громадський простір. Також посадовці схвалили рішення про надання разової фінансової допомоги учасникам АТО, які мешкають у Львові, на вирішення соціально-побутових питань.
Взагалі, з початку дії цієї програми ми вже виділили сімдесят шість мільйонів з грудня минулого року. По суті, вони всі мають право на це, і це одна комісія їх розглядає, просто комісія за один раз встигла розглянути п'ятдесят чотири, наступний раз розглянула п'ятдесят три ще додатково.
З боєприпасами в торбині поблизу Немирова прикордонники затримали чоловіка, який ніс мішок із боєприпасами з Яворівського полігону. Серед пакунку злодія зелені берети виявили гранату із запалом, п'ятнадцять бойових набоїв, вісім патронів для холостої стрільби та металобрухт. Місцевого жителя передали слідчо-оперативній групі Яворівського відділу Нацполіції. Йому загрожує кримінальна відповідальність за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Гучно, видовищно та святково. На Львівському бронетанковому заводі відгомонів День танкіста. У межах святкування фахівці продемонстрували маневри танків та військові приладдя, які використовуватимуть в навчальних цілях військового особового складу. Деталі розкажуть наші журналісти.
Гучно та професійно. З нагоди Дня танкіста на Львівському бронетанковому заводі демонструють маневрування танка в дії. Найбільше уваги в установі приділяють ремонту критичних вузлів та агрегатів, як Т сімдесят два та Т шістдесят чотири.
Життя показало, що люба техніка, нам на сьогодні люба техніка, вона должна бути боєздатна і должна бути готова, і должна нас, нам допомагати, а не просто бути, стояти залізом.
У цій справі кожен гвинтик важливий, адже навіть найменша помилка може вивести із ладу весь транспортний засіб. В'ячеслав вже понад тридцять років працює на заводі. Через його руки прийшла не одна сотня залізних машин у будь-якому робочому стані. Каже, щоразу після капітального ремонту на танк очікує професійне випробовування.
Кожна машина, я ззаду начну, сто кілометрів катається, пробіг називається. Стріляє, два-три снаряди стріляє, гідровистріл називається, тому що треба провірити гідрооткат, як пушка стріляє, загрузка снарядів і всіх приборів.
А от так звані винуватці свята отримали нагороди за свою відважність. Михайло вже майже десять років від'їздив під броньовим прикриттям. Розповідає, що до танка треба мати натхнення.
Хто як любить техніку, так і вона і потужна. Треба за нею завжди дивитися, бо якщо не дивитися, вона не буде їздити, стріляти теж не буде.
Окрім військової техніки, презентували також інтерактивну дошку. Її можна використовувати в навчальних цілях для військового особового складу із технічними характеристиками бронетанкової техніки, а також при конструкторських розробках відповідних машин.
Хоча це свято започаткували ще у радянські часи, у Львові закцентували увагу на демонстрації потужностей української армії. А от точну кількість вироблених бойових машин або ж тих, які ще треба відремонтувати, нам не сказали. Мовляв, конфіденційна інформація. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин. ПравдаТУТ.
Підозрілі пакети посеред ночі. В одному із спальних районів Львова патрульні затримали двох дев'ятнадцятирічних парубків через їхню підозрілу поведінку. Під час обшуку полісмени виявили у хлопців три пакети із невідомою речовиною рослинного походження та пристрій для куріння. Тож хлопців доставили до відділу поліції, а вміст пакетів відправили на експертизу. Припускають, що у пакунках містяться наркотичні речовини. Фізичні вади не перепона, особливо якщо ці перешкоди з'являються на шляху до навчання. Тепер учні з особливими потребами одного із навчальних закладів зможуть добиратися до місця студіювання на новому незвичному шкільному автобусі. Та це тільки крапля в морі і не змінює ситуацію, яка склалася на Львівщині.
Це, як кажуть дивотехніки, тепер допомагатиме маленькому Максиму без перешкод добиратися до школи. Приїхав він разом з дідусем, аби погледіти та відчути зручність нового автобуса для людей з особливими потребами. Вартість цієї жовтої карети – понад два мільйони гривень.
Ну, гірше добиратися таким дітям, які з коляскою, там взагалі погано добиратися, бо коляску в такий автобус занести практично досить тяжко. А цей автобус досить зручний для таких дітей, іменно для таких дітей, що досить легко в експлуатації, бо досить легко підйомник опускається, піднімається, складується, він не займає абсолютно місця в автобусі.
Цей автобус одночасно може перевозити двох дітей на візку, а підйомник з легкістю витримає майже чотириста кілограмів.
Він захований під задню частину автобуса під полом. При необхідності перевезення саме такого учня супроводжуюча особа або водій відкриває достатньо широку двері, яка спеціально таким чином зроблена. З під нижньої частини підйомник автоматично видвигається, опускається, коляска з дитиною фіксується.
Все було б добре, якби не було настільки сумно, адже на Львівщині є понад півсотні навчальних закладів з інклюзивною формою навчання. А ситуація зі шкільними автобусами на теренах нашої області доволі плачевна. Їх є тільки сорок п'ять, а кількість тих, які пристосовані для перевезення дітей з інвалідністю, можна перерахувати на пальцях однієї руки. Втім, посадовці переконують, цього цілком вистачає.
Достатньо на даний час, але ми працюємо ще, щоб просто кожне село, яке потребують, щоб дітки доводилися до школи.
Пообіцяли і забули. Та директор навчально-реабілітаційного центру Святого Миколая такого презенту не забуде ще довго. Адже у її навчальному закладі граніт науки гризуть майже сто п'ятдесят особливих учнів з усієї області.
Коли відкрилися групи денного перебування дітей з інвалідністю, у нас постало питання перевезення дітей.
І ми реально розуміли, що діти хворі, діти особливі. Дякувати Богові, на сьогоднішній день ми вже будемо мати автобус.
Андрій Дідоводюк, Дмитро Кравець. ПравдаТУТ.
Форум Львів замінували. Вночі до копів надійшло повідомлення про встановлення вибухівки у торгово-розважальному центрі. Поліцейські з'ясували, що їм телефонував тринадцятирічний хлопчик. За словами хлопця, таким чином він вирішив помститися адміністрації кінотеатру за те, що його не пустили на сеанс фільму через вікове обмеження. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії, вирішується питання про притягнення підлітка та його батьків до адміністративної відповідальності. Незаконне будівництво. Що буде далі? На території колишньої музичної фабрики по вулиці Коцюбинського, сім, де планують звести багатоповерхівку із підземним паркінгом, будівельні роботи призупинили. За результатами перевірки Державної архітектурно-будівельної інспекції України складено акт на заборону будівництва. Як виявилося, містобудівні умови, видані управлінням архітектури департаменту містобудування Львівської міськради, порушують вимоги законодавства.
Колишню музичну фабрику рознесли вщент. Тут планують звести багатоповерхівку з підземним паркінгом. Та мешканці району це будівництво називають чіткою шахрайською схемою міської ради та Д Б К. Приватизували і продали.
І спитати в Д Б К, що вони собі дозволяють далі. А, вони вчора тут зібралось вісім чоловік, при- зодягнутих із папірцями. Кажу, що ви тут робите? Вони втекли. Якщо вони тікають і в машини.
Окрім того, загадковий забудовник не розрахував з подвір'ям. Люди кажуть, вліз на пів метра їхньої території.
Бачите оці ямки? Це були дерев'яні сваї, вони побили. Аж тако до того дерева.
Зараз будівельники припинили тут всі роботи. Державна архітектурно-будівельна інспекція України скасувала дію містобудівних умов, оскільки управління архітектури Департаменту містобудування Львівської міськради видало дозволи з порушенням законодавства. Відтак ще в червні цього року Міністерство культури України встановило.
Погоджень проєктів будівництв, реконструкцій, дозволів на проведення будь-яких робіт за вказаною адресою в місті Львові міністерством не надавалось. Міністерство культури України звернулось до Головного управління Національної поліції у Львівській області та до інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю у місті Львові з проханням провести перевірку законності будівельних робіт за вказаною адресою.
Та в головному управлінні Нацполіції у Львівській області від коментарів відхрещуються і запевняють, особливих звернень до них не надходило. Жодного криміналу по будівництву на Коцюбинського сім не бачать. Та містяни дії правоохоронців вважають з порушенням закону.
Ми звернулися до В В Б пана Рибіцького, Рибинського Романа Андрійовича, які порушення поліція робить і що поліція взагалі нічого не робить. Міністр культури Нищук звернувся перевірити поліцію обласну, що тут твориться. Одначе по сьогоднішній день не прийняла ніяких дій обласна поліція і навіть не виїхала на місце і відповіді не дала ні пану міністру, ні нам, мешканцям.
А ось інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю Львова на перевірку виїхала. Ось тільки кого перевірятимуть – самих себе. Якщо раніше порушень у містобудівних умовах не побачили, то чи помітять їх зараз?
Звичайно, є зареєстрована декларація про початок виконання будівельних робіт, яка дає право на виконання будівельних робіт. Іншого документу про отримання будівельних робіт їм не потрібно. Саме дозвіл на виконання будівельних робіт отримання від інспекції їм не потрібно.
А ось головний архітектор Львова Юліан Чаплінський наче й нічого не знає, що відбувається з архітектурною спадщиною Львова. Як комунальна власність міста стала приватною, дотепер загадка.
А що ви взяли, що я маю знати, що з музичною фабрикою?
Тобто ви не в курсі?
Ну, дивіться, на яких підставах я маю знати, що, що з музичною фабрикою?
Та поки робітники розбирали стару фабрику, у сусідніх будинках з'явились нові тріщини. Крім того, під ногами уже провалюється бруківка. Якщо тут зведуть багатоповерхового монстра, то старі будівлі просто впадуть.
Найбільше в тому всьому вражає, що абсолютно недотримання законів. Держави взагалі історично створені для того, щоб захищати е, е, таких от і бідних, і не дуже таких, що можуть себе закости. І для того були закони ті всі вироблені. Якщо закони не дотримуються, яка ж то є держава?
Забудовник на Коцюбинського сім залишається невідомий. Паспорту об'єкту теж нема. Інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю проводитиме там свої перевірки орієнтовно до тринадцятого вересня. Іванна Галайко, Віталій Ільчишин. ПравдаТУТ.
Ексгумація тіл німецьких військових. Протягом декількох днів у Львівському парку культури дослідники ексгумують рештки тіл німецьких військових, що загинули тут у період Другої світової війни. Археологи припускають, що тут поховано близько трьохсот вояків. Уже вдалося знайти рештки щонайменше двадцяти двох осіб. Фінансуванням робіт займається німецька народна спілка по догляду за військовими похованнями. За відшкодування та перепоховання одного солдата вони платять більше сорока євро. Усі останки перепоховають на військовому кладовищі у селі Потелич Жовківського району. Львів запахне трояндами. Донецькі переселенці заквітчали столицю Галичини. Люди, які були вимушені покинути свій дім, висадили квіти, аби зробити своє нове рідне місто більш затишним та красивим. До благодійної акції долучилися й учні школи, поблизу якої і цвістимуть королівські косиці.
Колись Донецьк називали містом троянд, однак нині усі троянди там знищені вибухами та пострілами, а мешканці колись заквітчаного міста змушені були покинути рідний дім. Біженці з Донецька, переселившись до Львова, віднайшли тут свою нову оселю.
Сюди запросили мене
Ну, так би мовити, там на пару днів. Я в Києві жив на пару днів, ну, як в гості. <laughs> От, а тоді вже поїхав знову в Київ. Ну, і Київ мені вже перестав подобатися. <laughs> Повернувся в Львів.
Школярі завзято клали саджанці у землю та удобрювали чорнозем спеціальним розчином, аби королівські квіти не хворіли. Заквітчуючи алею, учні намагались відтворити для переселенців частинку їхнього дому.
Я знаю, що в Донецька область була засаджена трояндами, це саме в них така була традиція. І зараз дуже багато в Львові переселенців з Донецька. І ми робимо таку атмосферу, ніби для них їхню звичну.
Директор школи, учні якої долучились до квіткового дійства, каже, всі визначні події відбуваються у центрі міста, а от про периферію забувають. Та дізнавшись про таку акцію, загальноосвітня школа номер вісімдесят три зголосилася допомогти.
Побачили на в соцмережах, що іде така е, активна підготовка. Ну, діти нас сьогодні, вони такі е, активні, що вони е, такі речі вони підтримують, бо це все-таки навколо їхньої школи, це тут, де вони і мешкають.
Трояндова алея є своєрідною подякою донецьких та луганських переселенців за те, що Львів прийняв їх та став для них новою домівкою. А саме цей день, восьмого вересня, обраний для цієї події не випадково.
восьме вересня – це день визволення, визволення Донбасу від німецьких фашистських загарбників. Ми взагалі святкували цей день колись дуже, ну, якось відзначали. І в цей день ми вирішили подарувати місту Львову троянди, тому що Донецьк – це місто мільйона троянд.
Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.
Ви дивитесь наші новини та не знаєте, хто працює над ними по той бік екрану. Величезна команда «ПравдаТУТ» – це люди, хто живуть своєю справою. Григорій Сюськін – оператор, що пройшов свій професійний шлях від телевізійного інженера, метролога до майстра кадру. Нещодавно він відсвяткував свій ювілей п'ятдесят років, тридцять з яких присвятив телебаченню.
Впродовж тридцяти років роботи на телебаченні він змінив не одну професію, а зараз працює над випуском новин «ПравдаТУТ». Григорій Сюськін визнає, телебачення – це більше, ніж робота у його житті, а команда телеканалу – не просто співробітники.
Телебачення – це справа всього мого життя. Я ним живу вже тридцять років. ПравдаТУТ канал молодіжний, творчий, нестандартний. Я вперше зустрічаю таку команду, Яка так віддано е, працює на спільну справу.
Рідні оператора були свідками його творчого шляху і добре знають, що він любить працювати з камерою не лише в робочий час, а й у вільні хвилини. Григорій поринає у свою творчість з головою і може хвилинами працювати над одним вдалим кадром.
Це він приїжджав з камерою, і для того, щоб ми кудись пішли, я мусила йому розказувати в камеру віршики. Одна з останніх таких робіт, яких я йому допомагала, це він поїхав на три дня на корпоратив, вони робили корпоратив з Говерли. По самому відео ти розумієш, що він то все обіг, обігнав їх, став зверху, щоб зняти то, як вони піднімаються.
Він дуже творчо відносився до роботи. Спочатку не все получалося, але він дуже прагнув, щоб все в нього було гарно. Ну, так, потрошки, потрошки чогось досягнув. Поміняв, звичайно, пару студій, але все-таки дійшов до правди тут, де, напевно, йому найбільше подобається.
Колеги знають Григорія не лише як людину, що працює з ними у команді на зйомках, а й як досвідченого порадника, який не один рік спостерігав за роботою журналістів.
Григорій – це такий собі вчитель. Він може навчити будь-чого. Зокрема, от він дає такі цікаві дуже поради, як правильно стати тобі, щоб виглядати добре, як тобі правильно питання поставити, як тобі навіть правильно працювати з інтонацією, в якій інтонації правильно поставити питання, аби людина тобі відкрилася.
А ще журналісти вважають свого оператора справжнім шумахером, адже їхати поряд з ним в авто, коли він кермує, все одно, що стати героєм фільму «Таксі».
Я пам'ятаю першу нашу зйомку, ми тоді щось дуже запізнювалися, і нам ще сказали відвести наших колег теж в центр. Я вже так думаю, все, то зйомки, напевно, не буде, ми вже нікуди не доїдемо. Але <laughs> за десять хвилин в час пік ми вже були на місці зйомки, приїхали навіть раніше, ніж треба було, і це взагалі тоді якось так, я була дуже здивована. <laughs>
Аби бути професіоналом своєї справи, потрібно любити її, а от щоби бути телевізійником, ним потрібно народитися. Команда «ПравдаТУТ» вітає Григорія Сюськіна з ювілеєм роботи на телебаченні і бажає ще стільки ж прожити цією справою. Оксана Павлишин, Дмитро Кривенко, Андрій Турянський. ПравдаТУТ.
Танці з зірками, жива музика та гра тіней. У Львові влаштували справжнє шоу для людей з інвалідністю. Учасники свята могли відчути себе перлиною цього вечора і показати, що вони сяють навіть яскравіше, аніж львівські зірки шоу-бізу.
Вони не ходять на вечірки, хоча так люблять музику і танці. Більшість часу вони проводять вдома, втім щодня доводять, що нічим не відрізняються від здоровіших та міцніших за них. Для сильних та веселих Центр соціальних служб організував свято, на якому люди з обмеженими можливостями показали, вони хочуть та вміють сяяти яскравіше, аніж будь-яка зірка шоу-бізу.
Основна ідея цього, цього концерту Те, щоб подарувати людям позитив. Кожна людина, незважаючи на те, якою вона є, вона заслуговує на той позитив, вона заслуговує на радість, вона заслуговує побачити танець, побачити музику і просто відірватися.
Пропустити свято не наважувався практично ніхто. Особливі львів'яни прийшли потанцювати з зірками та навіть не підозрювали, що найголовніші знаменитості тут саме вони.
Коли ми подали інформацію, що ми організовуємо такий захід, почали до нас притягуватись люди різного віку, взагалі різних категорій, і вони просилися попасти. І ми були щасливі від того, щасливі від того, що ми знаємо більше про тих людей, ми знаємо, познайомимося з більшою кількістю людей, які, можливо, ще не знали про нас, про яких не знали ми.
Розпочалося все з театру тіней і запальних ромських співів, а вже потім заклад заполонила жива музика і танці.
Моя доця дуже любить веселитися, і вона взагалі така життєрадісна дитина. І щаслива сидить тут і чекає.
Фактично розваг в нього немає. Джерело, хата і то, що ми можемо йому дати, якісь, тобто якесь чи озеро, чи якийсь театр, але все ж таки, що можемо дати тільки ми.
Тепла атмосфера та нові знайомства все ж могли мотивувати молодь не зачинятися вдома та пам'ятати, що їхні фізичні вади не повинні стати причиною слабості. Юліана Прядко, Віталій Ільчишин. ПравдаТУТ.
Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. ПравдаТУТ.